Доброго дня! Сьогодні я хотіла підняти питання щодо порядку нарахування грошового забезпечення військовослужбовців. Перш за все, хочу відмітити основну відмінність заробітної плати від грошового забезпечення. Грошове забезпечення – це не заробітна плата. Чому? Тому що Кодекс законів про працю на військовослужбовців не розповсюджується. Адже згідно закону України про військовий обов'язок та військову службу, військова служба – це державна служба особливого характеру. Це професійна діяльність, яка пов'язана із захистом незалежності та територіальної цілісності України. Військова служба зараховується до стажу державної служби.
Основним нормативно-правовим документом, який регулює порядок нарахування грошового забезпечення військовослужбовців, є наказ Міністерства оборони України номер 260 від 07.06.18 року. До нього ми ще будемо повертатися протягом того, як будемо розбиратися з формулами нарахування грошового забезпечення. Грошове забезпечення складається із щомісячних обов'язкових видів грошового забезпечення та щомісячних додаткових видів грошового забезпечення. Сьогодні ми розглянемо щомісячні основні види грошового забезпечення. Основні види грошового забезпечення щомісячні залежать, перше, від посади, це посадовий оклад, друге, від військового звання, це оклад за військовим званням, і третє – це від вислуги років військової служби, це надбавка за вислугу років. Розберемось, як вони нараховуються. Постанова Кабінету міністрів номер 704 від 30.08.17 року передбачає формулу розрахунку посадового окладу військовослужбовця, яка є наступною. 1762 гривни множимо на тарифний коефіцієнт. Що таке тарифний коефіцієнт і як його дізнатися? Перш за все, потрібно знати свій тарифний розряд. Тарифний розряд, він у кожної посади окремий. Для рядового, сержантського та старшинського складу тарифний розряд дивимось в наказі Міністерства оборони України номер 317 від 07.09.2020 року. Для офіцерського складу дивимось наказ Міністерства оборони України номер 90 від 01.03.18 року. Дізнавшись свій тарифний розряд, ми можемо дізнатись і тарифний коефіцієнт, який використовується для розрахунку посадового окладу.
Дізнавшись свій тарифний розряд, ми відкриваємо додаток номер 1 постанови Кабінету міністрів 704, вже вище згаданої, Називається цей додаток «Тарифна сітка». І там ми дивимось, який тарифний коефіцієнт відповідає нашому тарифному розряду. На прикладі стрільця. Стрілець четвертого тарифного розряду, відповідно до додатку номер 1 постанови 704, має тарифний коефіцієнт 1,55. Тобто 1762 гривні множимо на 1,55 і маємо 2730 гривень. От 2730 гривень – це і є посадовий оклад стрільця.
Оклад за званням розраховується за схожою формулою, як і посадовий оклад. Тобто 1762 гривні ми множимо на тарифний коефіцієнт за званням. Де ми дивимося тарифний коефіцієнт за званням? Дивимося ми його в додатку номер 14 постанови Кабінету міністрів номер 704. На прикладі молодшого сержанта. Молодший сержант, відповідно до додатку номер 14, має тарифний коефіцієнт за званням 0,38. Відповідно, 1762 гривні ми множимо на 0,38 і отримуємо 670 гривень. Це оклад за званням.
І третій обов'язковий вид грошового забезпечення, який складає щомісячне основне грошове забезпечення військовослужбовця, це надбавка за вислугу років. Надбавка за вислугу років рахується у відсотках від посадового окладу з урахуванням окладу за військове звання. Тобто це відсоток від тих двох видів грошового забезпечення, які ми щойно з вами розглянули і розрахували. Для виплати надбавки за вислугу років, призваних із запасу військовослужбовців, зараховуються всі періоди попередньої військової служби. Строкова військова служба також є видом військової служби. Які ж розміри встановлені? Встановлені наступні розміри надбавки за вислугу років. Від 1 до 5 років військової служби – це 25%. Від 5 до 10 – це 30%, від 10 до 15 – 35%, від 15 до 20 – 40, 20-25 – 45% і самий високий надбавка за вислугу років – це 50% у випадку 25 років вислуги.
Хочу зазначити ще одну особливість нарахування окладів. У разі, коли розмір окладу визначено у гривнях з копійками, цифри до 4,99 гривні відкидаються, від 5 і вище заокруглюються до 10 гривень. Це в тому випадку, якщо ви самостійно розрахували свої оклади і побачили якесь там невеличке відхилення від тих цифр, які зазначені в довідці про доходи.
Що стосується додаткових видів грошового забезпечення, які складають щомісячний розмір грошового забезпечення військовослужбовця, в тому числі туди входять і премії, надбавки, доплати, додаткова винагорода, ми розглянемо окремо.